Уперше за 116 років існування секретної британської розвідки МІ6 або мі6 службу очолить жінка. Блез Метревелі стане 18-ю головою легендарної спецслужби. Восени вона замінить на цій посаді сера Річарда Мура. Хто така нова леді М і які виклики чекають на неї, розкаже Софія Жилінська.
Секретна служба, яка стоїть за найгучнішими шпигунськими операціями останнього століття. Їхні агенти діяли в тилу нацистів та вербували радянських військовиків. А зараз для британської спецслужби настав історичний момент. Її очолить 47-річна Блез Метревелі. Це сталося через 3 десятиліття після того, як акторка Джуді Денч уперше зіграла жінку боса МІ6 у фільмі про Джеймса Бонда «Золоте око».
Історичне призначення Блез Метревелі відбувається в той час, коли робота наших розвідувальних служб ще ніколи не була такою важливою. Сполучене Королівство стикається з загрозами безпрецедентного масштабу. Чи то агресори, які відправляють свої шпигунські кораблі до наших вод, чи хакери, чиї хитромудрі кіберзмови мають на меті порушити роботу наших державних служб.
Метревелі отримала кодове ім'я Сі – традиційне позначення посади для глави британської зовнішньої розвідки. На службі Блез з 1999 року і більшу частину кар'єри провела, посідаючи оперативні посади на Близькому Сході та в Європі. А отже, специфіка війн, які нині тривають в Україні та Ізраїлі, не нова для неї. Водночас ще поки чільний очільник МІ6 Річард Мур вважає його наступницю, цитую, провідною мислителькою.
Я надзвичайно радий цьому історичному призначенню моєї колеги Метревелі на мою посаду Сі. Блез – висококваліфікований офіцер розвідки та лідерка, а також один із наших провідних мислителів у галузі технологій. Я радий вітати її як першу жінку-главу МІ6.
Перед призначенням на нову посаду Метревелі призначили очолювати підрозділ технологій та інновацій, відомий як Q, подібно до вигаданого персонажа з фільмів про Бонда. Саме це крило забезпечує захист особистих даних агентів. Блез Метревелі здобула освіту в престижному Пембрук коледжі Кембриджського університету, де вивчала антропологію. За словами колег, Блез має витончений підхід до міжнародної безпеки. А минулого року Метревелі отримала знак кавалера ордена Святого Михайла і Святого Георгія за заслугою у напрямку британської зовнішньої політики. Майбутня очільниця МІ6 висловила подяку за можливість очолити структуру.
Я пишаюся і маю честь бути керівником моєї служби. Мі6 відіграє життєво важливу роль у гарантіях безпеки британського народу та просуванні інтересів Великої Британії за кордоном. Я з нетерпінням чекаю продовження цієї роботи разом із хоробрими офіцерами та агентами Мі6.
Перед новою очільницею МІ6 постають масштабні зовнішньополітичні виклики. Найсерйозніші – це агресивна поведінка Кремля, кіберзагрози з боку Китаю та терористична активність Ірану. Колишній керівник МІ6 Алекс Янгер наголошував, що російський диктатор не поступиться своїми цілями.
I think that Putin has shown absolutely no sign that he's actually, in practice, willing to retreat from his maximalist aims, which are the subjugation of Ukraine, or at least condemning it to eternal instability.
Путін не виявив жодних ознак того, що він насправді на практиці готовий відступити від своїх максималістських цілей, які полягають у підкоренні України або принаймні приреченні її на тривалу нестабільність.
Блез Метревелі офіційно обійме посаду глави МІ6 восени цього року, ставши першою жінкою, яка керуватиме однією з найвпливовіших розвідувальних служб світу. Катерина Кравець, Софія Жилінська, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.